Зробити, наприклад, що хотіла сказати, що от зробити резюме я б хотіла, щоб в мене воно було, і ви мені пояснили, що туди треба. У мене подружка мені скинула своє резюме, яке вона робила, ну, вона SEO-спеціаліст, але ж, ну, там плюс-мінус.
Угу.
І щоб ви мені там більш якось краще його все, що ми по тих проектах з вами, я вже просто не пам'ятаю, як там, що там правильно, і не знаю, да, що там правильно треба писати.
Де? Угу.
От, то може ви трошки якось мене направите, а я вже, може, через канву, я так дивилась, да, можна?
Да, ну, зараз розкажу.
Через що ви робите?
І ще одне запитання. От ви сказали по об'єму, вам було все плюс-мінус нормально. Скажіть, будь ласочка, а який об'єм вам потрібен? Тобто, мені цікаво просто, ну, від цього залежить резюме, також яке потрібно робити. Тобто ви хочете.
Ну, я хочу, щоб це була як повноцінна робота. Ну, тобто, хоча б там, наприклад, да, з 9 там, до 4, наприклад, там, чи до 5, чи там, да, щоб я робила як повноцінний робочий день.
А скільки хочете заробляти?
Це треба вказувати в резюме, да? Просто, якщо чесно вам скажу, я не знаю, скільки я хочу заробляти, бо я прекрасно розумію, що, ну, тут якби таке питання, да, хочеш заробляти, ти можеш хотіти багато заробляти, але я так дивилась, це 10 тисяч, це 12, 15, це потолок. Ну, по тому, що я продивлялася по Work.ua. Тобто я прекрасно розумію, що це я готова йти на там зарплату 10-15 тисяч гривень, і я ж розумію, що це на майбутнє воно якби мені буде.
Угу. Угу. Угу.
Що півроку, рік, і там уже далі буде все зовсім по-іншому.
Ну, дивіться, в районі, якщо ви готові працювати з 9 до 4 до 5, то я думаю, що щось на 15-20 тисяч ми можемо шукати спокійно, типу, не нижче. Тому що, ну, от позицію, наприклад, візьмемо ваші вакансії, це все, що з приміткою Junior.
Угу.
Це те, що вам потрібно дивитись. От, ну, от, наприклад, візьмемо от вакансію, тут 22-25, але тут ставка плюс відсоток від проекту. Я думаю, що ставка, вона і буде в районі, ну, не мінімалка, але це буде десь в районі 10-14 тисяч, далі плюс відсоток.
Мінімалка, мабуть, да? Угу.
Я думаю, що це плюс-мінус так. І давайте ми почнемо з того, що чи зможете ви один-два рази дні на тиждень в офіс виїжджати, якщо потрібно буде?
Ні.
Не зможете.
Ні.
Окей, тоді давайте все віддалено ми розглядаємо, правильно?
Угу. Да.
Все віддалено. Я просто зараз хочу як приклад якусь знайти вакансію, на яку ми будемо з вами орієнтуватись. От, віддалено.
От супер. От у нас є молодший PPC-спеціаліст, 20 тисяч. Вимоги: бажана вища освіта, це не обов'язково, знання основ маркетингу, медіапланування є, вміння працювати з аналітичними інструментами, це Google Аналітика, GTM, і Google Ads також сюди входить. Досвід роботи з програмами презентації PowerPoint. Презентації вмієте робити?
Да. Ну, колись робила.
О.
Якщо посидіти вечірок, можна.
Готовність до вивчення нових технологій у вас є. Дивіться, давайте по резюме. Є резюме різних форматів. Є резюме ось такого формату. Його можна зробити дуже швидко. Зараз дуже багато є різних технологій. Наприклад, от є сервіс, він називається ось так. Я вам його зараз скину в Телеграмі.
Угу.
Тут можна зробити прям готове резюме з шаблону, просто прописавши свої характеристики, і система самостійно, це як штучний інтелект резюме. Тут можна згенерувати аля такого формату резюме. Воно в Україні буде не дуже презентабельним, але якщо ми говоримо в майбутньому, наприклад, про західний ринок якийсь, то це той формат резюме, який там дивляться. У нас постарайтесь зробити резюме, воно має бути стильненьким.
Угу.
От приклад резюме, яке класно працювало в Україні. Це перша фотографія. Фотографія має бути чітка і на неї в основному звертають увагу. Потім пишете своє ім'я, прізвище в резюме. Далі позиція. Тут у вас має бути Junior PPC спеціаліст. А взагалі я рекомендую, от прям, якщо ми говоримо про ідеальну картинку, то я рекомендую підганяти назву резюме під ту назву, яку пишуть в вакансії. Якщо в вакансії пишуть молодший PPC-спеціаліст, ви сюди пишете молодший PPC-спеціаліст. Якщо в вакансії пишуть, ну от, будь-який варіант, пишуть media buyer, ми пишемо media buyer. Пишуть просто PPC-спеціаліст Google Ads, ми пишемо PPC-спеціаліст Google Ads. На це звертають увагу, як от, наскільки релевантне ваше оголошення. Дивіться далі. Далі нам важливо буде описати робочий досвід. Ви тут пишете досвід роботи. І що ви пишете в досвід роботи? Ми розуміємо, що у вас досвіду роботи немає, але він у вас має бути базовий. Досвід роботи в роках ви пишете півроку. Ви пишете, що у вас є півроку досвід роботи. От так от одною стрічкою можете прямо тут написати. Тут, де у нас робочий досвід, ми описуємо наступні проекти. Ви берете проект, наприклад, CO2, до якого я вам дав доступ. Я його, по-моєму, ще не забирав. Зараз я перевірю про всяк випадок, але мені здається, що він у вас досі є.
Да, у вас є от на вашій почті доступ. Ви берете цей проект. По-перше, Google кабінет. По-друге, берете сайт. Для чого це вам потрібно, щоб згадати, що це за проект? Давайте я вам ще раз його продублюю про всяк випадок також в особисті, щоб у вас було під рукою, з яким проектом ви працювали. У вас є рекламний кабінет з якимись даними, ви можете зробити собі з нього кейс. Умовно, наприклад, ми беремо, давайте я вам візьму, допоможу, да, зробити кейс. Наприклад, ви можете взяти по цьому проекту період півроку. От, наприклад, півроку це у нас десь з березня, да? От з березня по серпень. У нас, ну, давайте візьмемо з червня. Бо з червня тут реклама працювала, щоб, в принципі, цього буде достатньо. От, де у нас працює реклама. І ви берете, у вас є якась статистика, що ви витратили 40 тисяч гривень на цю рекламу. На 40 тисяч ви отримали 89 конверсій. Це 89 конверсій, де продаються послуги з середнім чеком там 500-650 доларів. Ви це запаковуєте собі в кейс, що ви працювали з проектом CO2, у вас був бюджет там 40 тисяч, ви принесли такий-то результат, у вас є цифри якісь, які ви можете використовувати. Якщо що, потрібно буде там якесь підтвердження, то ви можете давати мій контакт, я підтверджу, що ви працювали з цим проектом. Ви його презентуєте як свій. Тобто у вас є досвід з проектом в ніші детейлінгу авто, продаєте там хімчистки, полірування, різноманітні комплекси послуг для автомобілів, працювала в Google Ads, тобто в контекстній рекламі з цим проектом, і такі-то, такі-то результати. Оце все вам потрібно буде описати в резюме, в якому форматі це роблю я, ну, робив. Ви можете, наприклад, написати, що робочий досвід, пишете там період, берете останніх півроку тут. Там, наприклад, у нас виходить там з березня чи з квітня, по зараз півроку тут. Пишете Junior PPC спеціаліст, компанія CO2. Далі описуєте, що рекламний бюджет. Тут, дивіться, можете написати 40 тисяч за весь період, можете взяти за декілька місяців. Тут 40 тисяч витратилось, от щоб по-чесному, з 20 червня по за 2 місяці. Оце бюджет за 2 місяці, який витратився. Тобто можете використати от за 2 місяці там такий-то кейс. Ви можете це собі зробити як окремий кейс. Пам'ятаєте, я вам кейси показував, формати, в яких вони мають бути?
Чи вам показати ще раз краще?
Ні, не пам'ятаю. Мабуть, ще раз, бо я не пам'ятаю.
Ну, от десь дивіться. Десь от такий формат. Є простий формат. Це можна в канві зробити також, в картинці. Ви пишете проект, наприклад, ви бачите мій екран, кейс, так?
Да.
Ви можете написати проект, як це воно називається, Detailing Studio CO2, джерело трафіку Google, рекламний період 2 місяці, інвестувала бюджет там 41 тисяча і використали оці дані, які тут написані. Тобто їх просто собі запакували в таку картинку, там 40 конверсій, така-то CPA, дохід середній можете порахувати там, я не знаю, половину взяти 90 цих конверсій, розділити на 2, там 40 помножити на $500, такий-то дохід отримала з реклами, ROAS, порахуйте, дохід мінус затрати, поділити на затрати, помножити на 100%. Порахували ROAS в такому форматі, це простий формат. Є формат більш розширений кейсів, він виглядає, може, в Інстаграмі. Бачили?
В Інстаграмі бачила.
Тобто, от формат цих кейсів, вони просто прості. Це вже, тобто, який проект, який був запит, точка А в проекті, там, наприклад, були проблеми з дзвінками, не продавались там хімчистки, не продавались полірування в достатньому об'ємі. Ціль – збільшити кількість конверсій по такій-то послузі. Це запакували в точку А, далі поїхали, що зробили, чому завдяки вам цей результат змінився. Там, ну, можете подивитись кампанії, які запущені, написати там запустила пошукову кампанію по нанокераміці, там посегментували кампанію по трафіку з комплексами, тобто написати список дій і написати в кінці точку Б, до якої ви прийшли, тобто що змінилося після вашої роботи. Дивіться, тут не так важливо, що саме ви напишете, як сам формат подачі, тому що з цим форматом у вас складеться враження, що ви розбираєтесь в тому, що ви робите. І от в такому форматі я вам десь рекомендую собі зробити кейс і прикріплювати його до резюме. В самому резюме написати рекламний бюджет обов'язково який, і написати ваші обов'язки.
Угу.
Обов'язки, два варіанти є. Є просто написати там, ну, умовно, створення і оптимізація кампаній в Google Ads, робота з четвертою аналітикою з GTM, оптимізація цих кампаній, робота з семантичним ядром, написання текстових оголошень, І так далі. Це перший варіант, як можна описувати. Другий варіант, ми просто дивимося на вимоги, які є до спеціаліста. Як правило, вони описують обов'язки, які потрібні. І от ви дивитесь, які обов'язки є в вакансії, і пишете там: створювала, оптимізовувала нові кампанії, розроблювала стратегію просування та медіапланування, аналізувала конкурентів, регулярна щотижнева звітність і так далі. Тобто адаптуйте список обов'язків і прописуйте його в резюме. І дуже важливо, це просто те, що працює, робочий досвід ми пишемо, тому що без досвіду буде набагато складніше спілкуватися з роботодавцями, аніж коли досвід є хоча б мінімальний. Далі, про себе я рекомендую писати все виключно в робочому контексті. Ви можете написати, що працювали з таким-то проектом, там працювали з такими-то компаніями, можете написати, перше, що сюди пишете, це по CO2, а друге, що сюди пишете, це задачі, які робили по проекту, який вам дає оця дівчина. Тобто там працювала з проектом таким-то, CO2, наприклад, далі працювала з проектом, з яким працюєте з дівчиною, робила такі-то задачі, там, тобто є досвід там, збирання ключових слів і, в принципі, задачі, якими ви займаєтесь.
Угу.
Оце все в 2-3 речення про себе напишіть, воно на це також звертають увагу.
Угу.
Освіту в мене досвід – це ключове, в резюме, яке я робив, його тут багато, у вас він буде один. Далі, це мої досягнення. В досягнення можете написати, описати сюди кейс, який я вам показував в форматі, тільки в реченнях. Тобто ви можете там моє досягнення написати за 2 місяці моєї роботи, там відсоток конверсії виріс на 30%, вартість конверсії знизилась на 25%, і там клієнтів в послузі хімчистка стало більше. Тобто тут ви описуєте свій успіх в проєкті, в якому ви працювали. Тут далі навчання, якщо закінчували якийсь вуз, класно написати про це. Пишіть. Хард-скіли українською це технічні навички або інструменти, з якими працюю. Тут опишіть список інструментів, Meta Ads, Pixel і так далі. От оцих 5 базово напишіть, щоб люди розуміли, що ви з ними працювали. Далі ваші контакти. Обов'язково в цих контактах має бути почта і номер телефону Telegram. Оце три таких базових, там Instagram, LinkedIn, це не потрібно. Далі, ми обов'язково прикріплюємо сертифікати, коли подаємось, про там, особливо це в пошуковій медійній рекламі, прикріплюємо до резюме. Тобто прикріплюємо резюме, Далі сертифікати і кейси якісь. От якщо ви будете все відправляти прям паком, то знову ж таки ви будете виділятись. Це не прийнято, але, ну, ви ж розумієте, що ринок достатньо жорстокий в плані конкуренції, і потрібно бути ініціативним, щоб десь ну, класні якісь вакансії виборювати. Тут потрібна оця якась, не просили сертифікати, а ви просто їх прикріпили. Ну, там, людина підсвідомо навіть зверне на це увагу, навіть якщо це не потрібно. Кейси не просили, ви прикріпили кейс, людина бачить junior позиція, а вже, типу, розуміється в метриках, розуміється в тому, що таке давати хороший результат.
Угу.
Тобто це навіть ще перед співбесідою вже заставляє подивитися на людину з іншої сторони. Тому оце те, що я б на перших етапах би рекомендував вам зробити. Ну і одразу, щоб не втрачали свій час, на березі комунікуйте, що ви тільки віддалений формат розглядаєте. Там ніякого офісу бути не може, тому що може бути там, а зараз вже достатньо модно проводити 2-3 етапи співбесіди, щоб ви на останньому етапі, наче все окей, ви витратили купу часу, а вам сказали, все підходить, але в офіс. А для вас це ключове, тому комунікуйте це на березі, щоб не витрачали свій час.
Угу.
Ну і основне, крім резюме, що я б додав би, це проходьте резюме навіть в офіс, знаючи, що ви туди не підете, просто щоб набивати оцю манеру ведення себе на співбесідах, і вам це допоможе кращі вакансії закривати. Ну, тобто, от ви розглядали там щось в межах, ну, наприклад, 10-14 тисяч, так? Але от якщо подивитися, бачите, тут є і 20, в junior навіть позиціях, там і 25, і десь 30 можна побачити. Ну, а воно, ну, приємно там на першій роботі отримувати 30 тисяч, в принципі, прям дуже непогано. Це можна зробити просто за рахунок своєї подачі. Тому що вас ніяк не перевірять на співбесіді, як ви компанію налаштовуєте, а подачею можете себе продати.
Угу. Ні, ну потім вже мені прийдеться їх налаштовувати.
Да,
<laughs> Тоже щоб не ж.
але ваш досвід, вам прийдеться налаштовувати, але ж, ну, ви ж вмієте створювати кампанії. Тобто, ну, не буде такого, що ви прийдете, а вам скажуть, створи там кампанію, а ви про це ніколи не чули. Тобто, ну, це все буде в Google Ads, це все будуть кампанії, які тут є, тобто, а у вас, в принципі, ну, да, ясно, що потрібно повторити, але базово ви будете розуміти хоча б, що від вас хочуть.
Ну да.
А те, що на початкових етапах у вас десь буде щось не дуже якісно, так а це не обійти ніяк. Тобто це просто практикою відпрацьовується. Неможливо навчити так, щоб людина одразу почала робити все ідеально. Вона повинна потім це відточити шляхом проб і помилок. Те, що порекомендував, дизайн, ви запитували, чи це можна робити в Canva. Я робив в Canva. Зараз я вже, коли я відправляю щось під якийсь проект, що мені потрібно закрити, я в основному це замовляю в дизайнера, щоб вони відмальовували. Але я робив в Canva. От ось колись я робив презентацію, вона з Canva. Оця. В Canva просто не дуже зручно там, коли дуже багато тексту, його важко робити пропорційним. Тобто там такий формат, що вона більш для...
Угу.
Ви побачите, що я маю на увазі. Тобто важко, наприклад, оцей відступ, щоб був симетричний оцьому. Тому що ти відтягуєш якийсь елемент, а там оця симетрія, вона працює... Ну, ви тут бачите, наприклад, воно не симетрично, і важко зробити все прям симетрично.
Угу.
Тобто вона трошечки, особисто мені, незручна, але от як безкоштовне рішення, ну, там можна зробити непогану презентацію. Дивіться, в будь-якому випадку ви зробіть, ви мені відправте, я ще вам якийсь фідбек дам, щоб ми його перевели до нормального візуального виду. Але от основні, я вам ще запис скину, ми це все записуємо.
Угу.
Основні пункти я вам плюс-мінус дав. От, головне, що просто проходьте співбесіди.
Ой, добре, <laughs> дякую вам. Дуже багато інформації.
Так, це страшно, я все розумію, але ну, воно всім страшно.
Переварю.
Тобто це нормальне явище, і це потрібно збиратися, йти, от, сказати перших два слова, а потім воно якось піде.
Да, ну, я не можу сказати, що мені прямо дуже так страшно. Ну да, трохи якось боязно, бо це щось нове, а коли нове, це завжди щось трошки переживаєш за це. Але я думаю, все буде нормально. Буду пробувати.
Да, тримайте в курсі, якщо щось десь пишіть.
Угу.
Обов'язково, ще одне додам, обов'язково дивіться, проходите співбесіду, не відповіли на якесь питання на технічній співбесіді, запишіть його. Запишіть його одразу після співбесіди, випишіть, що саме ви не розібрались, потім відкриваємо Google, починаємо це все шукати, вивчати, не знаходимо, стукаємось мені, там я, типу, або розпишу, якщо не розпишу, скину матеріал, де це можна почитати, то ми розбираємось.
Угу.
І от таким шляхом просто проходження співбесід, ви не уявляєте, наскільки воно може розкачати вас як спеціаліста. Це прям дуже крутий шлях, який я рекомендую проходити.